Ви знали, що на теренах колишньої Речі Посполитої існувала така ідеологія, як сарматизм? Шляхтичі розглядалися як нащадки народу сарматів, котрий походив від біблійного Яфета, а місцеві слов'яни та литовці як нащадки біблійного Хама. Наприклад, з 1677 року Юрій Хмельницький використовував титули князя Сарматського і гетьмана війська Запорізького, а у деяких джерелах князь Сарматії, Малої Росії і України, вождь війська Запорізького. У літописі Самійла Величка сарматськими називаються два народи – сарматійський народ польський та вольний шляхетський савроматійський козако-руський народ. У тексті Білоцерковного універсалу Богдана Хмельницького стверджується: поляки народилися і пішли від нас же, савроматів та русів, і про це свідчать їхні ж польські хронікарі. Були вони спочатку братами нашими, але мали велику жадібність до слави і багатства. Вони взяли собі іншу назву, тобто ляхи і поляки, і заволоклися аж за Віслу.